Вітаю, друзі! На кінець дійшли руки мої, щоб зняти, виділила час, щоб зняти це відео про закінчення експерименту. Збираюся відкривати ось ці баночки з капустою. Закручувала я їх восьмого і дев'ятого серпня двадцять третього року. Так що їм вже майже півтора року. Сьогодні тридцять першого січня двадцять п'ятого. Ось перша баночка з аспірином, друга з оцтом. Ну тут банка трошки синя, має такий відтіночок. І остання натуральна, тобто без нічого. Як бачите, всі три банки простояли, не здулися. Одна була якась невдала, але там з кришкою були проблеми, а всі решта стоять. Ось буду відкривати їх і дивитися на результат. Ось ця з натуральним, натуральна, без нічого. Вона має трошки сіруватий такий відтінок порівняно з тими. Ну, подивимося, як запах, смак буде. Ну, ось відкрила я всі баночки. Це є з аспірином. Ось ця з оцтом. Ну, звичайно, є трошечки запах оцту. З аспірином вона нічим не пахне. Ця пахне капустою, має якийсь такий нальот збоку. Ну, чесно кажучи, запах не дуже такий. Я би боялася її їсти. Не знаю, можливо, вона й нічого. Всі три зберегли свою консистенцію, нормальні, нікотра не розлазиться. Ця має найгарніший вигляд з аспірином. Ось. Це також непогана з оцтом. Зараз ось. А ця така сірувата якась. Ну що ж, можна пробувати, які вони на смак. Ну, чесно, ось цю я трошки побоююсь пробувати, напевно, не буду. А ці спробую. Отже, які підсумки?
З аспірином вийшла найніжніша, немає якогось такого запаху неприємного чи якоїсь кислоти такої, нічого, абсолютно нейтральна. З оцтом вийшла досить кисленька. Її хіба, ну, промивати, я думаю, всі потрібно би було, ну цю особливо промивати, можливо, навіть із содою. Ну, за таку я би не рекомендувала без нічого закручувати. Консистенція ніби нічого, але я би побоювалася її їсти. Це просто робила для експерименту, щоб порівняти всі види, що як можна зробити. А вибір за вами. Дякую за увагу. Для порівняння витягнула на тарілочку капусту з аспірином і, і капусту з оцтом на тарілочці. От бачите, як вони відрізняються. Ця з аспірином досить гарно виглядає, біленька проти тої. Ну, цю я вже навіть не виймала. Дякую.